Що таке П Г Д? Передімплантаційна генетична діагностика ембріону. Це додаткова процедура, яка може використовуватись в рамках програми екстракорпорального запліднення. Вона дозволяє ще на стадії до переносу ембріону в порожнину матки жінки взяти біопсію зовнішньої оболонки ембріона, так званої трофектодерми, виділити Д Н К і відправити це Д Н К для аналізу на хромосомні поломки. Фактично, ми можемо визначити ембріона каріотип ще на стадії, коли ембріончик заморожений і тільки готується до переносу в порожнину матки. Якщо каріотип нормальний, здоровий, це сорок шість ікс ігрек хлопчик або сорок шість ікс ікс дівчинка, такий ембріон, звісно, буде перенесений в порожнину матки. Якщо ж у жінки все ж таки є у ембріонів хромосомні поломки, такі ембріони не рекомендуються до переносу в порожнину матку жінки. Відповідно, кому може бути рекомендована або показана ця процедура? Перш за все, це жінки в віці тридцять сім і старше років, тому що, на жаль, у таких жінок вже є висока ймовірність хромосомних поломок в яйцеклітинах, навіть ще до запліднення сперматозоїдом. Відповідно, ризик хромосомних анеуплоїдій, тобто поломок ембріона, теж високий. По-друге, це жінки, у яких є спадкові різні захворювання або є хромосомні дефекти у дітей або у когось із подружжя. По-третє, це жінки з так званим звичним невиношенням вагітності, які мають в анамнезі більше двох випадків втрати вагітності в маленькому терміні у вигляді завмирання вагітності або самовільних викиднів. Четверте, це жінки з декількома невдалими спробами екстракорпорального запліднення, коли не робилося П Г Д. Відповідно, не зрозуміло, чому у жінки не наступала вагітність, чому не було імплантації вагітності. Таким пацієнтам теж ми рекомендуємо робити П Г Д, тобто передімплантаційну генетичну діагностику. На сьогоднішній день вона робиться зазвичай на п'яту-шосту добу розвитку ембріонів і робиться троф-, біопсія трофектодерми зовнішньої оболонки. Це не травматично для ембріона, це не погіршує його якість або імплантаційні властивості. Після біопсії зовнішньої оболонки такий ембріончик заморожується і потім в потрібний час, коли вже жінка готова до перенесення ембріону, розморожується і підсаджується в порожнину матки жінки. Отже, П Г Д – це додаткова процедура, вона може проводитись тільки в рамках екстракорпорального запліднення, але вона дає декілька важливих плюсів. Перший – розуміння і прогнозування ситуації. Друге – це підвищення шансів, тому що якщо ми порівняємо pregnancy rate, тобто шанс настання вагітності у жінок, у яких були необстежені ембріони перенесені і обстежені, то ембріони після П Г Д дають більш високий рівень настання вагітності, особливо у жінок старше тридцяти п'яти років. По-третє, мінімізація ризиків самовільних викиднів і завмирання в маленькому терміні. І четверте, це, звісно, спокій жінки і батька пацієнтів, в цілому пари, в плані хромосомного здоров'я майбутнього плода і дитини.
Отже, П Г Д дає такі переваги, і, відповідно, це дуже сучасна технологія, яка активно використовується нами, яка популярна у пацієнтів і не просто так. Я пояснив вам, чому це дійсно має місце і яким пацієнтам це показано. Тому, якщо у вас є питання, задайте їх своєму репродуктологу, поговоріть з ним про П Г Д і зрозумійте, чи потрібно це робити саме вам.